Для того, щоб винести судове рішення, необхідно, щоб була зареєстрована справа. Є така сім'я Кудіних, яка запевняє, що в їхньому випадку судові процеси йдуть, а офіційно зареєстрованої справи відносно них не існує.
Ми отримали довідки з Міністерства внутрішніх справ, згідно яких повідомлялося, що ні за якими кримінальними справами ані він, ані я не значимося. Є звіт суддів першої інстанції про розгляд справ у порядку кримінального судочинства дві тисячі тринадцятого року, згідно якого жодної кримінальної справи за двісті дванадцятою статтею вчиненою групою осіб, які інкримінуються мені і Андрію, та триста шістдесят шостою жодної справи на дві тисячі чотирнадцятий рік не перейшло.
У знак підтвердження своїх слів, сім'я Кудіних продемонструвала нам звіт суддів першої інстанції про розгляд справ у порядку кримінального судочинства за дві тисячі тринадцятий рік. І справа, по якій нібито їх звинувачують, в цьому звіті не значиться. А також вони неодноразово зверталися до Департаменту інформаційно-аналітичного забезпечення із проханням надати інформацію щодо реєстрації кримінальної справи відносно них. Але на кожний свій запит вони отримали одну і ту ж відповідь, де зазначалося, що інформація про запитувані вами відомості в ДІАС Ем Ве Ес України відсутня. Почувши цю історію, побачивши документи, ми нічого кращого не придумали, як піти в прокуратуру, щоб розібратися. А як справа порушується, справа реєструється, правильно? Нема. Нема зареєстрованої.
Ну, такого просто не може бути, що людину судять, а відносно там якихось відомостей. Це якась або помилка, або ви просто не зовсім зрозуміли.
А тому ми вирішили піти до судді Чирки Станіслава Станіславовича, який і безпосередньо займається цією справою. І його реакція, якщо чесно, то нас дуже здивувала. Як ви можете судити людей, якщо справи не існує?
Так, бистро.
Є сім'я Кудіна.
Бистро вийдіть з кабінету.
Кудіна, чому ви судите, якщо справи не існує? Скажіть, будь ласка.
Так, працівник міліції, виведіть.
В цій справі в мене виникає одне запитання. Як суддя може винести будь-яке рішення, якщо офіційної справи не існує?